Ви що там всі посходили з розуму? Я читаю ці коментарі стосовно загибелі американського шахіста Народіцького і просто е, розумію, що більшості людей заняття шахами і взагалі шахи нічого у житті не дали. Бо шахи вчать аналізувати, думати і приймати вірні рішення. А ви? Ну добре, ви могли не знати, що під час війни Народіцький, який має, мав українські корні, співпрацював, проводив спільні стріми і залюбки спілкувався з е- підтримуючими, з тими, хто підтримує путінський агресорський режим. Ну, могли ви цього не знати. Хоча розум для того, щоб брати інформацію та її аналізувати. Добре. Стосовно хтось вірить, що він читерів, не вірить, ну, це теж, це такий момент. Але, друзі, співчувати? Ні, не так. Е, багато хто звинувачує зараз цього пропутінського, звичайно, Крамніка. До нього не можна ставитися як для, до людини нормально, але викреслити те, що він був чемпіоном світу і вів певну боротьбу проти читерів, теж не можна. Так ось, багато хто звинувачує, що смерть Народіцького – це провина Крамніка. І що Навара теж е, погрожував самовби-, самогубством е, через е, погрози Крамніка. Друзі, і ви після цього всі так разом, е, ну не всі, а багато хто, е, ой, як нам жалко Народіцького, що це сталося, в цьому винен Крамнік і так далі. По-перше, це рішення, яке було прийнято самостійно чи не самостійно. Ну, про це, це історія, звичайно, вся у темряві. Я кажу лише про те, що прочитав. Але хтось пише, що він там якісь наркотичні е, речовини приймав. Але, але головне, головна ідея, щоб вкластися в ці три хвилини, допомагати потрібно тим, хто бореться, хто веде боротьбу з агресором, хто веде цю боротьбу вже одинадцять років. Ось кому потрібно допомагати і співчувати. Не шукайте собі незрозумілих ідеалів. Все дуже просто. Допомагайте Україні і українській армії.